298 22 98. Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо вас, шановні слухачі KyivFm та глядачі нашого YouTube-каналу, і запрошуємо до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про очі, про дитячі здебільшого очі. І сьогодні в нашій програмі буде буквально сенсація. Ми відкриємо очі багатьом батькам, бо будемо говорити про дослідження, яке зробили австралійські вчені, згідно з яким смартфони і гаджети не впливають і не стимулюють короткозорість у наших дітей. Це дослідили австралійські вчені, а ми, чи справді це так, будемо розпитувати в українських експертів, в українських фахівців, яких я із задоволенням представляю. Отже, вітайте, це відомий український офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця Сергій Риков, а також викладачка кафедри, доктор філософії, дитячий офтальмохірург, лікар контактної корекції Наталія Алеєва. Добрий вам день.
Добрий день.
Добрий день.
Так, ну і спочатку давайте трішечки інформації. Спочатку буде рекламна інформація. Із усіма проблемами, із вашим зором, від короткозорості до діагностики, до профілактичних, до усунення таких складних проблем, як глаукома, катаракта, з усім цим можете звертатися в медичний центр «Очі Клінік». Фахівці найвищого рівня, технології найвищого рівня, апаратура найвищого рівня. Занотовуйте, будь ласка, адресу, це вулиця Липківського, 16В. Ну або телефонуйте за номером 0800 333 37 07. Це безкоштовна багатоканальна лінія. «Очі Клінік» вилікують ваші очі. Інформація прозвучала на правах реклами. І ще один номер телефону – це номер нашого вайберу. Будь ласка, пишіть нам, Сергію Олександровичу і гостям, які приходять на ці ефіри. Завжди багато запитань. 098 009 98 98 – це номер нашого вайберу. І впродовж 25 хвилин ми будемо готові проконсультувати і вас в прямому ефірі. А ми ж починаємо. Ну і давайте не тягнути інтригу. То чи справді гаджети не роблять очі наших дітей слабкішими?
Ну, дивіться, якби я не розділяв, ми не розділяли цю думку, я б ніколи в житті публічно її б не перепостував. Мова йде про те, що міопія має дуже багато причин виникнення, близько 20, і причин патогенезу ще більше. Її розробляли, ці причини патогенезу, дуже багато вчених, і радянських, і українських, і європейських, американських, і до однієї причини не прийшли. І от, подивіться на телефон, яку він має площу.
І подивіться на комп'ютер, яку має площу. Так от, коли дивиться головний мозок на телефон, він має меншу нагрузку, тому що маленька площа фокусу, а останнє дефокус, око відпочиває. А коли ми дивимося на великий комп'ютер, то головний мозок бачить ось цю всю панель, яка світиться, і напруження йде більше, і дефокус менший. Через те науковці доказали, тому що вони проводять експеримент, не експеримент, а дослідження з нуля при народженні. І вони багато чинників беруть. Це вроджена патологія, генетично обумовлена патологія, скажімо, тоді якісь хімічні впливи, інфекційні захворювання. Але я глибоко переконаний, що основна причина виникнення і прогресування короткозорості є генетичний спадковий фактор. Просто в мене такий досвід, до мене приходять пацієнти, я перше, що запитую, хто у дитини погано бачить? Ніхто. Тільки тато трошки погано бачить і бабуся погано бачить. Тобто причини зрозумілі. І коли око росте, то всім нам розповідали, що око росте до тих пір, поки росте організм. Виросла людина, догнала тата, наприклад, хлопчик, і тоді зупиняється ріст. Генетика, не телефон. Через те, ви знаєте, я був впевнений, я так чекав цієї роботи. Там, правда, написано, що саме з 20 до 28 років уже дослідження об'єктивні проведені, але проводяться і другі дослідження.
Так, ну давайте, от в мене є кілька уточнюючих запитань, одне з них до Наталії Миколаївни. От якщо ми говоримо, що ґаджети ні до чого, що все-таки генетика була і 20, і 30, і 50, ну цей фактор, так, і 50 років назад.
Так.
Але не можемо не погодитися і не визнати, що зараз в більшої кількості людей є проблеми з зором. Я думаю, що ви з вашого досвіду роботи з дітьми так само підтвердите це. Чому тоді зараз?
Так, звичайно. В принципі, виникнення короткозорості – це проблема многофакторна, багатофакторна. І, в принципі, перше, що ми ставимо в главу цього всього, це генетика. Це перше. По-друге, зорові навантаження, але зорові навантаження, вони, не те, що стосується кількості навантажень і так далі. Просто тут важливий момент те, що зараз діти із-за зорових навантажень мало гуляють на вулиці. І тут було велике дуже дослідження проведене в Малайзії, і досліджували великі групи дітей, де порівнювали групу дітей, де діти гуляли на вулиці не менше 2 годин в день, і ті діти, які гуляли, зовсім мало, не дотягували навіть годину в день. І от в групі, де діти гуляли не менше 2 годин в день, короткозорість прогресувала з меншим кроком. Тому тут Питання постає в тому, що треба дати певний спосіб життя дитині, щоб дитина наряду з зоровими навантаженнями мала можливість ще і гуляти, і давати перспективу взору, і тим самим розслабляти свій зір. Тому це цей момент, оцей важливий в тому контексті, що ви запитали.
Ну, от знаєте, отут я так само хочу, ви сказали про дослідження малазійських вчених. У мене багато сьогодні є підготовлених
Ми знаємо, що ви готуєтеся завжди так.
<laughs> Да.
досліджень. Так от, австралійський оптометрист професор Скотт Рід, але ще в 2018 році так само про це говорив. Він говорив, що дітям потрібно більше денного світла.
Так, так.
Так, звичайно.
Ось, і що ну, так само телефони, ну, і екрани тут ні до чого, а проблема в тому, що треба більше денного світла. Добре, ще тоді мені скажіть, якщо я не помиляюся, то от сучасне, ну, тип нинішнє дослідження цих вчених сформульоване саме там, можливо, виправите, що не впливає на прогресування короткозорості, але на виникнення, може впливає на виникнення.
Так. На виникнення воно не може впливати, тому що, ну, в принципі, є в нас шкільна короткозорість, це дуже маленький відсоток пацієнтів, це десь 10%. А так, в основному, це генетично обумовлено. Якщо розібратися в всіх поколіннях, якби всі мали свою карту генетичну, хто від кого народився, в кого яка була хвороба, то ми могли б профілактувати і той рак прямої кишки, і пневмонію, і цю бронхіальну астму, кардіологічні захворювання, і офтальмологічні захворювання.
Угу.
Через те Наталія Миколаївна правильно підкреслила, що мова йде про не свіже повітря чисто, як кисень, а про погляд вдалину більше 5 метрів. Це раз. І доказано, є доказова медицина, де написано, що ультрафіолет також допомагає, тому що вітамін Д потрібен організму і впливає на розвиток органа зору. Через те і літом роздягнутися, і майки, і все на світі так, як потрібно, загар в міру, це все допомагає. І тут, розумієте, люди із-за лені, і бабусі, вони не можуть прочитати дітям книжки, розумієте, щоб захватити інтонацію, подумати, заставити дитину подумати, та ні, я піду їсти, приготую, на пограйся. Через те, і вони самі придумали цю біду, бабусі і мами, вони цей міф придумали, що ось це саме впливає навпаки. Наприклад, от у нас є діти з поганим зором, амбліопія, так, недорозвинений зір.
Да.
То ми навпаки кажемо, закривайте одне очко, а отим поганим беріть телефон, дітям показуйте мультики і
Угу.
Це певна зорова терапія, да, для них.
дрібні речі. Да,
Да, да, да, да,
Серйозно?
звичайно, да.
да.
Я згодна з вами, що ми виправдовуємо себе, коли кажемо, не сиди в телефоні, зіпсуєш зір. Ми просто виправдовуємо себе, щоб якось це пояснити. Добре, оскільки ми сьогодні розвінчуємо міфи, то давайте ще я повернуся до 2018 року. Тоді американські вчені з Американського університету Толедо з'ясували, що блакитне світло гаджетів може спровокувати появу плям на сітківці ока.
З цього я хочу у вас запитати, з 2008 року, чи багато у вас було дітей із плямами на сітківці ока?
Ну, насправді я хочу сказати, що дослідження – це не завжди є, знаєте, така догма, яка дає от чітко такі прояви у даних дітей. Більш за все, якісь інші фактори могли так само посприяти цим проявам, але ж ми, оглядаючи наших дітей, у яких є діагноз короткозорість, ми їх моніторимо кожні півроку для того, щоб оцінити стан і короткозорості, ступені короткозорості, як вона спрогресувала, і обов'язково оцінити стан очного дна. То скажу вам, що в своїй практиці я не зустрічала таких моментів, які б стосувалися змін на очному дні центральної зони сітківки, периферії. Ну, вони є, але вони більше стосуються видовження ока і збільшення передньо-задньої осі ока, а не впливу синього
І там, де мова йде про синій колір, от ми з Наталією Миколаївною були на Європейському конгресі в Відні, і там спеціальна секція була по спеціальне скло, яке блокує. Називається блублокер. Блублокер. Тобто блокує блакитний колір.
блокер.
Ну, це не одна фірма, це багато фірм випускає. І саме головне, от в мене була <laughs> пацієнтка, мама з пацієнтом, йому 8 років, і я відмінив окуляри, тому що хтось призначив плюсові окуляри при малесенькому мінусі 0,25. Я пояснив, що не потрібно це робити. Мама запитує, так що ж треба робити? Тобто, якщо лікар вже відмінив окуляри, а можна блублокер? Звичайно, можна. Через те існує дійсно скло, називається блублокер, який блокує блакитний колір від вашого комп'ютера і менше напружується око.
Угу. Угу. Це скло прямо на комп'ютер чи окуляри вже такі?
Ні, це
Це
Окуляри.
окуляри, да, окуляри.
окуляри. Угу.
Це популярні такі окуляри, вони вже появилися в Україні, от, але ми цю новинку привезли вже на науковому рівні, тому що ми маємо читати лекції для своїх курсантів, для лікарів.
Угу. Добре, окей, ми з'ясували, що телефони, екрани телефонів не надто псують зір нашим дітям. Але я все одно думаю, що є якісь рекомендації від вас як фахівців, за яких умов, тому що я, наприклад, читала, що не можна, ну, гірше, коли дитина в темноті дивиться екран, бо тоді, ну, там одне джерело світла краще. От дайте якісь поради, щоб все-таки ще більше заспокоїти батьків і, ну, а дітям, щоб мінімізувати там якісь ці можливі впливи.
Ну, якщо ми говоримо про роботу з телефоном, то це робота на близькій відстані, на відстані 40 см від очей. І бажано В принципі, працювати з телефоном, сидячи за столом.
Ага.
Як будь-які зорові навантаження, ті, що стосуються ближче метра від очей, що комп'ютер, що планшет, що телефон, це має відбуватися сидячи за столом, рівно прямо по направленню до робочої поверхні, тобто робоча зона має бути правильно організована. І, відповідно, якщо дитина на такій відстані працює з телефоном, то фон, в принципі, ви сказали про фон, фон має бути трошки, ну, знаєте, як при похмурій погоді, да? Щоб не було надто яскравим і щоб не було надто темно.
Сірий колір
Да. І це буде розсіювати оцей периферичну зону, яка не буде погано впливати на прогресування короткозорості. Тому що от по цим дослідженням, судячи з цих досліджень, ми маємо, скажімо, таку проблему, як периферичний гіперметропічний дефокус при корекції міопії. Це що значить? Це значить, що центральна зона, вона отримує чітке зображення, а периферія, вона отримує розмите зображення.
Угу.
Якщо ми дивимося в телефон, то мозок концентрується на центральній зоні, і ми чітко бачимо екран телефону. А периферія у нас залишається розмитою, але вона далеко розмита. І якщо вона далеко розмита, вона не впливає отаким от чином на прогресування
на прогресування.
Угу.
короткозорості. А екран комп'ютера, він більший, і мозок вже сприймає більш широку зону периферичного поля, і тоді око починає налаштовуватися. Налаштовуватись – це значить видовжуватись. І це буде сприяти тому, що буде прогресувати короткозорість.
Ну, взагалі, короткозорість – це проблема, дійсно, і вона проблема в тому, що ми не хочемо і не можемо досягнути більше 6 діоптрій. Тобто, якщо до 6 діоптрій короткозорість прогресує, поки дитина росте, генетика працює, ендокринна система працює, то якщо до 6-7 діоптрій, то ми можемо 18 років повернути зір.
Угу.
От я радую батьків чим? От чим їх обрадувати, коли впав зір в дитини? Я кажу, дивіться, ми наблюдаємо вже за дитиною 6 років, починаючи з 12. Ще залишилося 2 роки, я дивлюся товщину рогівки, дивлюся, чи можна буде це зробити, дивимося стан очного дна і кажу, дитина через 2 роки буде бачити 100%. Ви знаєте, вони б, не знаю, які б гроші заплатили, якби сьогодні, але не можна сьогодні. Треба просто динаміка і треба грамотне прийняття рішення. І дійсно, коли ми робимо вже ексимерну корекцію в нашій клініці, то просто це, знаєте, Колись бабусі цілували руки після катаракти, да? А молоді люди, і особливо військові, яких ми оперуємо зараз, і молоді жінки просто стають щасливими. Це подарунки тепер, ексимерна корекція, подарунки на день народження.
Так, ну давайте я тоді додам рекламної інформації. Отже, за ексимерною корекцією, а також за вирішенням будь-яких проблем із вашим зором, вирушайте, будь ласка, до медичного центру «Очі Клінік». Телефонуйте 0800 333 37 07. Найвищого рівня фахівці, найвищого рівня обладнання, найновіші технології. Приходьте на Липківського 16В, медичний центр «Очі Клінік». Інформація прозвучала на правах реклами. В мене є два уточнення. Одне у вас, Наталія Миколаївна, дуже самі просто цікаво, бо я теж здебільшого в телефоні в лежачому <laughs> положенні. Та, ну, всі, я думаю, так? Чому краще сидіти в телефоні сидячи?
Чому? Тому що це вважається, ну, скажімо, ергономічна поза, тому що це та поза, яка дає можливість чітко утримувати зображення на близькій відстані. Тому що якщо ми в позі лежачи, напівсидячи і так далі, тобто ми собі вибираємо інший ракурс, іншу дистанцію, і це дає певну навантаженість на акомодаційний апарат ока.
Угу.
Це той апарат, який нам дає, забезпечує нам чіткість зору на близькій дистанції. Тому ми трошки перенавантажуємо очі.
Угу.
А якщо ми говоримо про правильно організоване робоче місце, це те місце, яке дає можливість нам працювати без зорової втоми.
І особливо проблема у нас з хребтом у дітей, розумієте? Тобто йде сутулість, йде порушення кровообміну голови, значить і ока.
Ну
Це дуже важливо. Мирослава Драгомирецька, відома професор, доказала, що є проблема із щелепами і зубами, якщо діти не сидять рівно.
Угу.
Що таке правильне місце? Дитина повинна сісти, між колінами повинно бути 90 градусів, ступня повинна ось так знаходитися на підлозі, розумієте? І тоді тільки дитина може нормально працювати. Підставка повинна бути 40 сантиметрів. Будь ласка, якби оці всі були моменти, якби батьки мали час слідкувати за цим, то прогресування міопії, я вважаю, ну, що батьки самі упускають цей момент. Я, наприклад, рекомендував раніше купити собачку. Я запитую, тебе є собачка? <laughs> Немає. Кажу, треба собачку. Мама, я тобі казала. А ти будеш гуляти з нею 2 рази на день? Якщо 2 рази на день по годині дитина буде вигулювати собачку, купуйте собачку.
да.
Але потім все рівно ви будете гуляти з нею.
То я правильно собі, як мама, роблю висновки, що псує зір не телефон, а поза, в якій... Бо якщо
Поза,
Поза,
глянути на мого Марка,
режим.
час, да.
Так.
Час, відстань, це все має значення, да.
це просто... Я зрозуміла. Знаєте, що ще хочу уточнити у вас, Сергій Олександрович? От я знову ж таки, готуючись, почитала, що фахівці кажуть, що сучасні технології загалом, вони взагалом зараз приводять до анатомічної зміни наших очей.
Ні.
Правда? Ні?
Вони не приводять до анатомічної зміни очей, тому що, ну, звичайно, ні, ну, передній, задній відрізок при прогресуванні міопії, він повинен розширитися.
Щось там розширяється, я вже так не...
Є проблема з зіничкою і таке інше при навантаженні, але особливих наукових досліджень про зміні анатомо-оптичних параметрів при близорукості останнім часом я не знаю, тому що я досліджував в своїй кандидатській дисертації саме розширення переднього відрізку ока при прогресуванні міопії. І ми доказали, що все-таки генетично обумовлена міопія є основною причиною розширення цього переднього відрізку.
Я зрозуміла. Добре, але дивіться, вплив електронних гаджетів на око – це не лише короткозорість. Я тут знайшла, що це ще синдром сухого ока. І ще, зараз я прочитаю, от пані Наталя Миколаївна згадувала слово акомодація, в мене тут заготовочка. Спазм акомодації також відомий як хибна короткозорість.
Ну, хибна короткозорість або псевдоміопія, вона є дуже часто у дітей шкільного віку, тому що це є, ну, певні, скажімо,
Неврологічні фактори, напруга, да.
більше пов'язано з неконтрольованою зоровими навантаженнями, особливо в тих умовах, про які ми з вами до цього говорили. І відбувається, а оскільки у дітей симпатична нервова система, вона, ну, скажімо, дуже активна, і симпатична нервова система, вона збуджує оцю акомодацію.
Угу.
І ця акомодація стає надмірною у дітей, і виникають такі стани, як ексцес, ну, спазм рідше, більше ексцес – це періодичне певне напруження цієї акомодації. І воно що приводить до того, що у дитини знижується зір вдаль, але якщо дитина приходить на офтальмологічне обстеження, вони зазвичай приходять без скарг, і ти обстежуєш і виясняєш, що зорові функції вдаль у дитини знижені, то тоді при закапуванні певних засобів, які виключають цю акомодацію, ми з'ясовуємо, що у дитини немає короткозорості.
Тобто є краплі від цього захворювання.
Да.
Коли ми закапали, ми бачимо, що нормальна будова ока і все.
Ми діагностуємо, що все нормально.
І не треба окуляри, да.
Да.
Зрозуміла. Про окуляри тут у нас від Дмитра запитання є. Яке ваше ставлення до окулярів, в яких є змога регулювати діоптрії механічно в залежності від стану зору протягом доби? Є такі окуляри?
Можу сказати. Це не хороші окуляри. Я знаю, вони є реклама в інтернеті і таке інше. Тобто, уявляєте собі, ви самі собі по своїм відчуттям, ви підбираєте, як вам краще видно. Ні, є поняття об'єктивного обстеження, і кожен має індивідуальні окуляри. Так, вони не вічні індивідуальні окуляри, їх потім треба замінити через рік, два, от, але тільки індивідуальні окуляри. Звичайно, якщо ви не маєте часу, чи ви військовий, чи десь в відрядженні, чи ще щось таке, ну вони можуть бути як варіантом короткої дії.
Угу, я зрозуміла. Так, ну давайте, раз ми вже про окуляри і лінзи, і про дитячу короткозорість в основному.
Окуляри чи лінзи?
А тут Наталя Миколаївна, вона
Наталя Миколаївна.
Ну, дивіться, в принципі, такого, ну, скажімо, питання ми не ставимо. Значить, є міопія і засоби корекції міопії, оптичні засоби корекції, це є окуляри мультифокальні. Зараз є окуляри, які, скажімо, усувають оцей периферичний дефокус. Це нові окуляри, нова розробка деяких фірм, які займаються оптикою. І є контактні лінзи. Контактні лінзи можуть бути жорсткі, можуть бути м'які. Ті, що м'які лінзи, вони можуть бути монофокальні, можуть бути мультифокальні. Тобто це все залежить. Да. І є жорсткі контактні лінзи, які ми застосовуємо як, може ви чули, нічні контактні лінзи, да, які працюють вночі, а вранці дитина Да.
Нічні, так. Та у мене є знайомий хлопчик, який зміг такими лінзами прямо покращити свій зір. І тепер не носить нічого.
Ну, в принципі, це трошечки хибна, скажімо, ситуація. Покращується, да, гострота зору, але ж ми не уникаємо короткозорості, тому що ця лінза, одягаючи її на ніч, певну кількість днів підряд, ми сплощуємо рогівку і міняємо просто силу заломлення рогівки.
Ага.
Тому що рогівка, вона це передня та оптична система, яка заломлює світло, яке заходить в око. І змінюючи кривизну рогівки, ми міняємо силу заломлення і можемо тоді в такому плані уникнути до 6 діоптрій, наприклад, короткозорості. Але ж ви, коли лінзу цю знімаєте і протягом дня ходите, рогівка знову приймає свою природню форму.
відновлюється.
Да, і коли обстеження такої дитини проводиться, наприклад, дитина зняла лінзу і походила всього тиждень, наприклад, без цієї лінзи, все одно залишається зміна кривизна рогівки, і це не є істинна картина її короткозорості цієї дитини.
Да.
Угу.
Тому тут треба провести правильну діагностику для того, щоб сказати, що от, да, не прогресує короткозорість, але ж вона не лікується цими лінзами, щоб люди...
Тобто, да. Тобто ви відповідь така. І контактні лінзи, і окуляри, да, тобто повинні бути в людини, хто погано бачить.
І окуляри, да, мають місце, да. Да.
Контактні лінзи для постійного ношення, спорт і таке інше. Окуляри, якщо ви відпочиваєте, щоб рогівка відпочила.
Не можу не поставити, Наталію Миколаївну, вам ще про контактні лінзи. У нас буквально півтори хвилинки лишилося, але хочу запитати. Мій син носить контактні лінзи. Перші ми купили в оптиці, де нам вчили їх одягати. Але коли вони закінчилися, я ж полізла замовляти в інтернеті і побачила, що дуже різниця ціна. Ну, там в середньому 40 лінз, які ми купили, вони коштують 1200 десь гривень, але при цьому були і такі, які коштують там 400 гривень. Ну, чому? Ну, тобто, як?
Да.
Ну, якщо ви мене спитаєте про ціну, то ціна...
Я не про ціну, я про якість.
Я просто хочу тут наголосити яку ситуацію, щоб правильно те, що от коли вам підібрали контактні лінзи, вам лікар пише в вашій карточці, в вашому рецепті, що це за лінза, з якою вона базовою кривизною, з якого виробника і якого типу лінза.
Угу.
Якщо ви, ну, і лікар вам завжди говорить, що от ви маєте її поміняти там через місяць, да, через, якщо у вас одноденні лінзи, то наступну там упаковку вам треба купити там на наступний місяць і так далі.
Угу.
Тобто ви, якщо купуєте лінзи, то ви маєте купувати їх по тих даних, які вам написав, зазначив лікар. Тому що якщо ви йдете і відкриваєте там будь-які сайти, де можна купувати лінзи, там лінзи із різних матеріалів, на які ви можете відреагувати інакше.
Угу.
Кожна лінза має свій дизайн. Кожна лінза має свою газопроникність, ну я вже не говорю про всі характеристики.
Так, окрема тема. Все, я
Якість. Це
Абсолютно, абсолютно,
зрозуміла.
якість лінз, так,
да.
Це окрема тема.
якість лінз.
Тому вам треба притримуватись правильно, тому щоб ви купували ту лінзу, яку вам підібрав лікар.
І якщо ви гірше почали бачити, не треба собі додати ще півдіоптрії, треба сходити до
Підібрав лікар.
<laughs> Да, це вірно.
лікаря. Так.
Да.
Прекрасна рекомендація, дякую. Так, я на сам кінець нагадаю ще нашим слухачам і надам контактну інформацію. Сходити до лікаря, в тому числі можна в очі клінік, якщо, звісно, у вас маєте якісь негаразди зі своїм зором, будь ласка, або просто на профілактичні огляди. Це дуже важливо, надзвичайно важливо. Василя Липківського, 16В, це адреса. Телефон записуйте 0800 333 77 37 07. Це безкоштовна багатоканальна лінія. Найвищого рівня фахівці, кваліфіковані експерти, так само найкраща апаратура, найкраще обладнання і найновіші технології. Все це в медичному центрі «Очі Клінік». Інформація прозвучала на правах реклами. Ну а я буду дякувати своїм гостям. Це сьогодні був СЕРГІЙ РИКОВ, відомий український лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, а також викладачка цієї кафедри, докторка філософії, дитячий офтальмолог, лікар контактної корекції Наталія Алеєва. Ще раз дуже дякую вам. Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі.